Так, привіт, читателі блогу веб плюсин точка ру. Сьогодні хотів би вам сказати про програму для запису відео з екрану монітора. Е, також вона робить е, скрипт е, даного вікна, незалежно чи це ігра, чи це робочий стол, чи браузер даже якийсь. Ну і давайте я наведу вам примір. Ну, чим понравилась мені ця програма, тим, що вона є доволі така проста в використанні, знімає дуже отличним качеством, не висне, нічого не провисає, доволі така проста і саме головне безкоштовна. Ну так, ну давайте приступимо до запису. Наприклад, я хочу виділити собі ось таку область, нажимаємо просто на серединку ползунка самого. Е, можемо змінити розширення ось цією кнопками боковими, так? Или вибрати вже нужне нам розширення. Наприклад, давайте на ось такий. Щоб зробити скрипт з екрану, нам потрібно натиснути на цю кнопку Capture, і ось ми бачимо, що зробився скрин з екрану. Е, щоб відкрити, де саме зберігає цей файл, нажимаємо кнопку Open, і ось наш скрипт, який ми ще не зробили. Тут краще. Ось, доволі таки непогане качество. Е, місце для зберігання ви обираєте самі. Е, нажимаєте кнопку Option, Save і тут вибираєте місце, де ви хочете зберігати даний, е, дані файли. Це також тут зберігаєте в цій папці і відеофайли, як відеофайли, так і зображення. Е, ну, настройки хотів би сказати вам, не знаю. Тут ви, ви можете вибрати свій мікрофон, тобто якщо у вас стоїть е, ноутбук, ви користуєтесь ноутбуком і на ньому підключені наушники з мікрофоном. І, ну, к примеру, наушники на мікрофоні, е, то есть мікрофон на наушниках хрипить, так і ви хочете, щоб у вас знімалося, е, був мікрофон з ноутбука, тут в настройки його вибираєте. Е, вибираєте собі стерео или моно, ну, частоту самого звука. Далі, що у нас тут? Наші комбінації клавіш, тобто е, для завершення, для, для скрину і для початку. Ви також можете її собі змінити на будь-яку любу, ну по замовчуванню стоїть такі є. Ну, це місце я вам сказав. Тут вибирайте собі е, формат самого зображення, яке ви хочете собі сохраняти, і його качество. Ну, можна собі поставити там, не знаю, для економії пам'яті, к примеру, п'ятдесят. Да, ну, язик, якщо ви будете часто обновляти е, програму, то у вас також появиться русский. Не знаю, чомусь я її не обновляю. Ну, ось, в принципі, по саму програму. Ну, давайте тепер запишемо відео.
Виділяємо область, нажимаємо кнопку Record, і ось йде у нас запис. Е, коли йде запис, самі бокові ці, цю область ми, ми рухати не зможемо. Тобто воно просто нам показує, що вона є, і для нашого, скажімо так, полегшення ось, ну, відображається, де саме знімається. Тобто, що ми, е, наприклад, якщо я хочу показати свій пуск, да, то, ну, звісно, тут видно, що його не видно на цьому. Е, щоб зупинити відео, нажимаємо кнопку Stop і гарячу клавішу F два, яка стоїть по замовчуванню. І ось бачимо, що відео зупинилося. Нажимаємо кнопку Open, і відкривається нам дане відео. Ну, ось воно. По замовчуванню стоїть ось така, е, скажімо так, курсор і дата ваша, коли ви знімали відео, і формат A V, наприклад, у мене. Ну, ось така простенька програма для запису відео.